Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Почалося воно незвично. Ми нарешті вибралися в люди і сходили у новеньку кав'ярню. Вона відкрилась недалеко від всіх наших гуртків, і поки ми чекали старшого сина з англійської мови, вирішили провести час тут. Для мене було здивуванням, бо я цього місця ще ні разу не бачила. Дуже прикольна кав'ярня. Тут, знаєте, продумано все для дітей і для того, щоб святкувати разом з дітьми. Є чудове місце і для батьків, і також місця вздовж ігрової зони, що дуже зручно, адже поставили свою дитинку гратися, а самі п'єте смачну каву. Єдиний мінус цього всього, цієї краси, так би мовити, що це все платно і дорого. <laughs> Тому не кожен, мабуть, зможе собі дозволити, але за годину 120 гривень в цій зоні. Ну і ось чек на трьох, на чотирьох обійдеться вам в 600-700 гривень. Це кава і невеличкий горішок до кави. Після цього ми з дітками ще трішки очікували на старшого, гуляли, збирали листочки. Дуже гарна така осіння погода, хоча і морозно, тому утеплилися, але все ж гуляти потрібно. За відпочинок на вулиці у нас відповідає чоловік, коли може, тому він більш за все вигулює дітей. В основному це по дорозі до школи, до садочка він бере ще й молодшого, вигулює, і потім десь там після школи так само забирає разом з молодшим. Він у нас краще спить саме на вулиці. Тут ми вже бігаємо за меншим, бо він <laughs> на самокаті розганяється до великої швидкості і може втекти. Загалом гарно ми провели суботній день. Така ось у нас була прогулянка. І, ви знаєте, відпочили душею, трішки побули всі разом, бо я в будні дні, коли чоловік ось десь там виходить, ще з малих забирає, я готую і майже не буваю на дворі, виїжджаю тільки коли розвожу дітей за якимись справами або за покупками. Ну, тобто не дуже часто і буваю на вулиці. Тому ось трішки вам нас і трішки нашого осіннього часу. Загалом стараюся зараз акцентувати увагу на позитиві. Це класна, знаєте, практика, коли бачиш тільки негатив. Тому ось такі чудові кадри, як сонячний день або якісь жовті листочки на зеленому килимі. Це вже радісний привід і привід посміхнутися. Ну і головне, що діти поруч з нами.
А зараз хочу перейти до рецептику дуже смачного десерту. Я впевнена, що любителів смакоти солодкої не залишить він байдужими, і це буде лимонний тарт. Лимонний тарт готується в три етапи, але останній етап з меренгою я пропускаю, бо я не люблю меренгу. Якщо ви полюбляєте, то в описі під відео я залишу набір інгредієнтів і для неї. Але зосередимось зараз на двох етапах – це приготування тіста та лимонового курду. Для тіста нам знадобиться борошно 200 грамів звичайного або 200, або ще 50 грамів мигдалевого борошна, або 250 загалом. Масло 100 грамів, масло повинно бути холодне, яйце 1 штука, вода крижана, ну, можливо, вам знадобиться 2-3 столові ложки, можливо, і не знадобиться. Холодна має бути вона. Далі цукрова пудра приблизно 60 грамів, дрібка солі. І нам потрібно замісити, як ви вже зрозуміли, а-ля пісочне тісто. Я додатково вже починаю працювати над курдом. Для лимонного курду, тобто начинки з лимоном, нам знадобиться лимонний сік фреш 150 грамів, 3 яйця, 150 грамів масла холодного, 120 грамів цукру та цедру з двох лимонів. Цедру я об'єднала з цукром, щоб ефірні масла не так швидко вивітрилися. Всі сухі інгредієнти я змішала з яйцем і з маслом і буду вимішувати тісто. Тобто спочатку я роблю це все руками, так як мені зручно, потім дивлюся, чи вистачає мені рідини. Якщо не вистачає, я додаю трішки холодної води і намагаюся вимішати все в один комок. Дуже тут важливо, якщо у вас є міксер, він все гарно за вас вимішає. Якщо ж ви працюєте руками, то довго не місіть, бо тісто з маслом воно може підтанути. Але все ж таки все масло повинно розійтися, щоб не було таких, знаєте, великих шматків масла. Тому на відео ви можете в якийсь момент помітити, що ті шматки замерзлого масла я трішки розминала все-таки рукою, аби швидше воно пом'якшило, але не розтануло. Використати вирішила свій міксер, але потім я бачу, що воно розбиває на крихту, а от великі ці крихти не перебиває, тому вирішила вручну вимішувати. Взагалі дуже хочу планетарний міксер, але мені здається, з ним я буду готувати десертів ще більше, що шкідливо <laughs> для нашої фігури і взагалі для здоров'я. Хоча мрія в мене така є, і колись думала ще хлібопічку. Виходить дуже еластичне, піддатливе і взагалі тісто, яке не липне. Його ми трішечки будемо охолоджувати прямо у формі. Я ось вистелила дно пергаментним папером і руками розподіляю тісто по дну і по стінкам. Стінки я роблю не дуже високі, адже курду вийде не так і багато, судячи з інгредієнтів, тому не занадто високі бортики. Я робила в половину своєї форми діаметром 24 см.
Можете розкатати між двома пергаментами тісто, воно буде тоді рівніше, але якщо <laughs> не хочете так заморочуватись, то беріть і робіть, як я. І відправляємо уже готовий корж, тобто той, який ви розкачали пальцями <laughs> або скалкою в морозильну камеру, щоб він підморозився. Попередньо його потрібно ще виделочкою так трішечки проткнути. І все, даємо йому відпочити приблизно 30 хвилин в морозильній камері, а тим часом можемо зайнятися лимонним курдом. Як я вже сказала, цедру двох лимонів я об'єднала з цукром, щоб ефірні масла не так швидко вивітрилися. І до лимонного соку я ще додавала сік лайму, бо мені не вистачило. Цукор разом з лимонним соком ми відправляємо на вогонь і ось так постійно помішуємо, але не доводимо до кипіння. Нам потрібно, щоб розчинився увесь цукор в лимонному соці, але закипати не повинно. У іншій мисочці вибиваємо всі яйця, перемішуємо гарненько ось так от до побіління і будемо вливати до нашого лимонного курду. Але я робила це навпаки, свідомо, щоб не зразу всі яйця в цю гарячу масу, щоб воно, так знаєте, не зробило яєшню, так би мовити, а навпаки. А потім уже перелила, коли воно було однорідної температури. І повертаємо яєчно-лимонну суміш на вогонь, постійно перемішуємо, і нам потрібно довести уже тут до кипіння. Ви побачите, що соус почне, ну, цей не соус, а ось, власне, вся ця начинка почне кипіти і густішати. І з часом ось ця така вся рідина, вона стане неначе крем сметани, і дуже класно. Це все буде за рахунок того, що будуть згортатимуться наші яйця. І коли перші бульки з'являться, почнеться процес кипіння, вимикаємо з вогня і потрібно перетерти весь цей лимонний курд через ситечко, для того, аби позбутися цедри лимона, а також, можливо, десь будуть залишки білку, який згорнувся під час переливання яєць до лимонного соку. Ну, словом, перетираємо. І ось цю всю зайву річ будемо викидати. Залишиться дуже такий однорідний, смачний соус. Хочу одразу сказати, що він є кислим, він солодко-кислий, але я полюбляю кислинку в десертах. Мені подобається, що там є достатньо кислоти. Якщо вам не подобається, то ви робіть з меренгою або ж додавайте більше цукру. Мені, наприклад, по смаку було ідеально. Спочатку Відкусуєш якби шматочок і тобі дуже солодко, а потім кислинка, яка залишається. Ну, словом, шикарний рецепт, і мені здається, можна буде навіть так з апельсинами спробувати. Отже, ми всю цедру залишаємо на ситочку, ось так її багатенько виходить, а сам ось курд виходить ніжний, однорідний і дуже еластичний. Його можна в контакті зберігати, але коли ви в збереженому вигляді будете потім його викладати на форму, то він викладеться трішки якби нерівномірно. А якщо його теплим викладати, то він тоді викладеться одним таким однорідним і рівномірним шаром. Це дуже важливо, якщо ви дбаєте про естетичний <laughs> зовнішній вигляд. Якщо ж ні, то яка різниця, є там якісь шари, так би мовити, нашарування цього крему чи немає. Це більше вже, знаєте, для таких професійних кулінарів. Мені, наприклад, все рівно, аби крем був. І в кінці, коли вже майже все готово, додаємо масло, воно повинно бути холодне. Але оскільки ця вся лимонно-яєчна суміш тепла, то масло підтане і ви гарненько це все змішаєте до однорідності. Я це робила просто вінчиком. Вийняли з морозильної камери тісто, і я випікала при температурі 170 градусів приблизно 15-20 хвилин. Якщо у вас є вантаж якийсь, ви можете під вантажем, тоді воно не буде так сильно вспухати, так би мовити. Але нічого страшного, в мене якраз на мою кількість начинки все чудово і нормально було. Виливаємо на готовий корж лимонний курд, рівномірно його розподіляємо. Знову ж таки, він в мене теплий, тому він гарно сам розходиться. Коли він затвердне в холодильнику, якщо ви надовго ще його залишаєте, він буде, ну, такими, знаєте, як мазками. Тому вирішуйте самі. Я робила, в принципі, цей десерт дуже швидко. Готується, немає потреби якби зберігати цей курд. І рівномірно його розподіляємо та відправляємо в холодильник для стабілізації крему, адже там є масло, воно повинно захолонути. І це дуже важливий нюанс, бо терпіти може не вистачити сил, але насправді це дуже важливо витерпіти, щоб він не ламався. Десерт виходить смачний до кави чи до чаю, або просто поласувати в осінній чи зимовий вечір. Дуже рекомендую, тим паче тут купа вітаміну С, що важливо в такі перехідні періоди. Тож смачного, зберігайте собі рецепт, а якщо приготуєте, буду вдячна, коли напишете свій коментар.
Ну, а зараз буде трішечки мотивації. Хочу сьогодні прибрати духовку. Я вже точніше її почала прибирати, а потім, думаю, покажу вам. Тим паче, що деякі лайфхаки в мене тут з'явилися. Вирішила почати з решітки. Я багато випікала і, знаєте, де-не-де та є вже якісь потемніння, нашарування нагару. Я використовувала сіф проти жиру, і мені дуже сподобалося, що він теж справляється, ну, принаймні на декові, на ось цій решітці з усіма цими нагарами. Я його трішки залишала, а трішки й зразу терла, напшикувала. Словом, дуже прикольний засіб виявився, і він не дуже має агресивний запах, що для мене важливо. Ним також я натираю все всередині, хоча він напряму не призначений для духовки. Але оскільки духовка в мене була саме після випікання їжі, то вона була ще теплою і, в принципі, будь-який засіб на теплій духовці буде краще діяти. Ну, але тут дуже важливий нюанс провітрювати, тож нагадую, не нехтуйте цим, бо ці всі випарування шкідливі і не нашкодьте собі. У мене, слава Богу, тут поруч вікно, я його відкрила на режим провітрювання і все чудово виходило. Але на теплій духовці, само собою, все швидше буде відходити. Я ось зняла, як виявилось, в мене все тут зйомне, та й, в принципі, і дверці ці можна було б дверцята зняти. Але я вже не хотіла, бо вони не такі вже є брудні. Натираю тільки і шурую, так би мовити, ганчірочкою тільки там, де дуже велике забруднення, але в цілому в мене не запущена ще духовка, хоча вже такого, знаєте, потребувала прибирання. Ось я цим і займаюся. Залишаю трішечки намилену, а сама переходжу до миття цих решіток. До речі, коли я перший раз поставила ці всі решітки, розпакувала, то телескопічних направляючих не було. І я дуже здивувалася, бо я вибирала саме для того, щоб в мене були телескопічні направляючі. А потім я зрозуміла, що після того, як наші майстри розпакували духовку, встановили її, вони частину комплектуючих заховали нам десь там на кухні високо і забули нам про це сказати. І я ходила, не могла зрозуміти, де ж тут телескопічні направляючі, але врешті-решт знайшла і все було гаразд. В принципі, я духовкою дуже сильно задоволена, вона виконує всі свої задачі на всі 100. Мені дуже подобається її розміщення на рівні очей, я спину не гну вже, знаєте. І, в принципі, ну, от сама духовка по якості шикарна, я її дійсно можу рекомендувати. А от рекомендувати мікрохвильову не можу. Про неї колись я вже залишала відгук. Вона фірми Whirlpool, як і духовка, але в неї є якийсь заводський брак. Після того, як закінчується час до прикладу, розморожування, вона все рівно продовжує гудіти, крутитись і працювати, так би мовити. Інколи гасне світло, а інколи й не гасне. Тому я <laughs> мушу її вимикати тільки або з розетки, або рубильником. Я не знаю, з чим це пов'язано. І найгірше, що я загубила чек і не можу пригадати, в якому магазині я її купувала, бо це було через хотлайн, я десь порівнювала ціни і в якомусь маловідомому магазинчику її взяла. І, видно, я загубила цей чек і забулась, де взагалом я купила її. Коротше, ось така ось річ, тому я не знаю, як скористатися якимись поверненнями, мабуть, уже ніяк, треба викликати майстра та й по всьому. Бачу, що в мене на духовці ще не всі забруднення відійшли, тому я повторюю процедуру стільки разів, скільки потрібно. У мене тут було кілька хвилин, думаю, треба доробити, щоб уже було гарно, бо цей нагар, якщо його залишати, він потім все гірше і гірше відходить. А на передньому плані в мене ось цей засіб, яким я зараз користуюся. В нього гарне і упакування, і зручний розпилювач, і запах не термоядерний, як я кажу. Словом, дуже я задоволена ним. Біля мене тут мої помічники, як завжди, вони не можуть витерпіти, коли мама щось готує. А це ми готували з ними гарбузові кекси, і було їх багатенько, тісто замішувала разом з донькою і сином, тож як тільки вони приготувалися, швидко почали їх смакувати. Хоч навіть ще не дочекалися, щоб вони охололи, прямо ложкою гарячі, і, знаєте, там обпікались, але їли. <laughs> Такі от в мене нетерплячі діти, прямо як і я. І оскільки сьогодні такий влог сімейний, хотілося вам трішечки розкрити іншу частину себе, можливо, ту Зоряну, яку ви ще ніколи не бачили, так близько і детально. Ми багато з дітьми проводимо часу вдома, і величезна кількість часу – це якісь наші розвиток, і читання, і заняття. Але, звичайно, що таке знімати на постійній основі буде якось скучно, нецікаво. У багатьох є свої діти, і це нормально не любити чужих дітей, мабуть. Ну, принаймні, не бажати дивитися їх. Але якісь речі хочу вам показати. Ось купила в Аврорі таку цікаву забавку для дітей. Вона є на клейкій основі. Як бачите, зверху ця клейоночка знімається і вся ця основа є липкою. А помпончики просто прикладаєте і виходить картинка. Дивимось лише на взірець, орієнтуємось і викладаємо. Це дуже класно розвиває дрібну моторику, навіть я не могла <laughs> зупинитись перший час, викладала, настільки це цікаво і, знаєте, всім сподобалось словом. Купувала я це в Аврорі, ціну, по-моєму, 100 чи 150 гривень. Ось така була ціна. Точно я вже не пригадаю, але коли я купувала, я показувала і називала ціну. Це було в попередньому чи в попередньому до попереднього відео. Словом, треба буде ще купити таке. Я бачила, ще в червоному маркеті є схожі, але там меншого розміру вони. Отже, діткам дуже сподобалося, дрібна моторика розвивається, знаєте, діти ще й уяву вмикають, хочуть якось по-своєму розвивати і клеїти то все. Тому мені, в принципі, сподобалося. І спільними зусиллями ми от зліпили такого котика. Не знаю, чи вийшло схоже чи ні, але головне, що дітям сподобалося. Ну, але, звичайно, що це забавка на один раз, на жаль. <laughs> Хоча дуже, дуже цікава забавка. І ще трішки <laughs> домашніх відео. Мене мої діти люблять обсісти з усіх сторін, і я насправді не можу спокійно на дивані полежати, бо на мені, як зазвичай, хтось товчеться, чи то молодші, чи то старші, хтось прийде, і це я вже просто кажу чоловіку: познімай, <laughs> щоб люди бачили, як воно є. Я думаю, що багатьом мамам це відомо. Ну, це класно, бо це свідчить про якісь <laughs> здорові стосунки в сім'ї і любов мами до дітей і дітей до мами. Тому я хоч інколи хочу побути, як то кажуть, на самоті, щоб мене ніхто не чіпав, але все ж, ну, це не порівняти ні з чим. Це такий чистий кайф, чиста любов. <laughs> Хіба ні? Подивіться на моє щасливе обличчя. Ще показую вам нашу вечерю. Був оселедець, капуста квашена з цибулею, пюре і дітям, і собі трішки ще таких от часникових сосисок за тебе посмажила. Вони дуже-дуже смачні. Така була економна, але не менш смачна вечеря. До речі, капусту ми зараз дуже часто купуємо, вона смачна.
Всім привіт! Прийшли до логопеда, дуже холодно. Я ще й без рукавиць, то взагалі замерзаю. Зараз донька має вийти. Добре, що хоч машиною недалеко стали. Гріюся в АТБ, тут неподалік є магазинчик. І донька забула рукавички, то зайшли в магазин і я їй купила другу пару.
Треба було ще й собі якісь купити, але не було. Ще син прихворів. Точніше, він був хворий, а це в нього щось лімфовузли запалилися, то ми зараз до лікаря записалися, аналізи здали, якась в нього або недолікована інфекція, або взагалі щось інше. Коротше, треба буде пити антибіотики. Це був один той раз, коли я думаю, о, пройшло без антибіотиків і добре. Взагалі я навіть не пригадую, чи ми стільки в дитинстві хворіли, бо у мене малий, ну, дуже часто антибіотики приймає, тому я трохи дивуюся, бо я не згадую, щоб я стільки їх пила. Якось взагалі тоді з ліків майже нічого не було. Були, можливо, якісь ГРВІ, але чи антибіотиками мама нас пічкала, так точно, що не пригадую. Наче так сонячно, але, блін, так холодно, 5-6 градусів, тому утепляйтеся. Коли стою, доньку чекаю, то постійно щось докуповую в тебе. Рибу докупила, це рукавиці, печиво взяла таке в будиночки, дітям буде цікаво. Крекер хочу потім, щоб на запас було, розпушувач, серветки, м'яско, морква. І що ще? І капустину цю салат листі на 500 гривень.
Ще одним важливим заняттям є уроки і підготовка до онлайн-занять. В одну із таких шкіл ходить мій син. В минулому році я вам показувала цю школу англійської мови дистанційну і офлайн. Також вони є в Києві, у Львові. Це Green Country, і в минулому семестрі син мав 30 занять, та й в цьому семестрі він також має уроки онлайн. Ми дуже задоволені, мені подобається тут подача. Ми мали ще колись заняття в двох англійських школах, і мені є з чим порівняти. Тут дуже класний підхід, що нема домашніх завдань, але є підготовка до наступного заняття. Тобто дитина вже приходить на урок підготовлена, з певним вокабуляром, і вони вже працюють з матеріалом, на який є, як то кажуть, можливість опертися. Бо коли дитина нічого не знає, це трішечки довше, але це потребує маминого або татиної уваги, включення і роботи. Це не всім підійде, але так як я вчитель англійської, то працюю з ними.
Я ось собі патчі на очі, <laughs> під очі наклеїла. У мене такі є синці під очима. Вони в мене природні трошки є, але чи то я, мабуть, уже вночі мало сплю, чи що. Дуже великі синці. То я вже і ввечері, і вдень стараюсь клеїти ці патчі, щоб трішечки не так сильно виділялося воно.
Що, Ладусь? Каже всім привіт.
Привіт.
Ми з Ладою щойно буквочки пописали, абетку повторили, да, доць?
Да.
Забуває вона трохи буквочки, але вже набагато краще, ніж було. Правда, донь?
Да.
Повторюємо, і ще нам треба включити сьогодні пісеньку про осінь. Угу.
Угу.
І слова повторити. У них буде скоро свято осені. <clears throat> Вона морквинка і там ще якісь слова говорить. Правда?
Да.
Але віршики у нас чомусь не дають всім. У нас просто група інклюзивна.
Мама, можна я?
І взагалі це так печально, бо я не була на жодному святі ні у сина, ні у доньки фактично. Це в неї випускна група. В сина через ковід, ну і зараз, мабуть, теж з цієї причини.
Мама, можна я?
Що?
Я хочу, щоб записати, можна?
Віршик? Ну, давай.
Да. Ні, не будемо чекати, вітамінку будемо звати.
Ну і на цьому буду закінчувати своє відео. Ще покажу вам квіти, які мене зараз тішать і радують. Купила у бабусі такий от букет хризантем. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця, хто поставив лайк і підписався. Я дуже вам вдячна. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Па-па, бережіть себе!